Усім привіт! Ви на каналі Стейсі вишиває, з вами Анастасія. Сьогодні я вирішила присвятити коротеньке відео завершеній роботі від Mill Hill. Як ви бачите, Gingerbread Chalet. Це пряничний будинок. Ви бачите артикул, я все це не кажу, артикул, розмір роботи. Зараз лампу поверну, щоб не відсвічувало ось так. І окремо, як ви бачили, рідко коли або давно я вже не присвячувала окреме відео невеличкому мілхілу. Проте, все ж таки, я присвячую його, бо цей мілхіл, як ви розумієте, дався мені не дуже так вже і легко. 3 тижні, так, 3 тижні я вишивала тільки його, уявіть собі, тому що там дуже-дуже важко, так? Ну, на тканині повністю зашивка бісером на такій, це щось важкувато. Я зробила вже ж помилки, ну, проте, як вийшло, так вийшло, все це буде моє. Також, хто на мене підписаний давно, той знає, що на такій тканинці, на рівномірці у сніжинку, я її усю використала для вишивання таких ось іграшок від Mill Hill, щоб зробити з них пінкіпи. Як я робитиму пінкіпи, які іграшки саме з Mill Hill я вишила задля цієї серії, все це ви побачите у подальшому, коли я вже візьмуся за їх реалізацію. Я купила майже усі необхідні матеріали для цього. Ось сьогодні, мабуть, я і складу їх у пакетик, усе, щоб коли в мене була наснага, або якісь ідеї, як це робити, або мені допоможе подруга, тож ми і зробимо ці такі пінкіпи. Бо боюся зіпсувати, там вишито мілхілів багато, багато заложено, як правильно мені написали, що дуже дорогі мілхіли, тож псувати їх не дуже так то й хочеться. Проте і багато сюжетів і вишито, і багато думок, і цікавих таких моментів я пам'ятаю з цих сюжетів. Хочеться, коротше кажучи, їх не зіпсувати, а зберегти якомога надовше. І цей мілхіл особливий, по-перше, тут йде повна бісерна зашивка, це по-перше. По-друге, тут це з нових наборів. Ну, мені здається, що це колекція минулого року, проте це не точно. І Я вишивала їх на тканині. Щодо того, що це з нової колекції, це видно по тим матеріалам, які залишилися. Деяких кольорів взагалі ніяких не лишилося. Це оцей коричневий. І коли я брала набір, вже, знаєте, якось око бачить, скільки треба матеріалів, око вже розуміє, скільки їх треба буде використати. Тож мені дуже було, ну, я дуже здивувалася, що базового кольору, ось цього, з якого вишивається пряник, його було якось не дуже ще багато. І кажуть, що вишивка таке не дуже веселе заняття, але в мене було веселе, тому що ці останні коричневі бісерини, щоб пришити, я повзала по підлозі, щоб знайти, десь щось завалялося, і знайшла ровно три, скільки треба було, я і знайшла. Проте завжди ж Mill Hill кладуть у залишку свої матеріали, і хватає і на другий, і на третій відшив, проте тут стеклярусу поклали багато, а усіх, бачите, інших кольорів не те, щоб ой, і багато. Вже впала в мене прев'ю і, мабуть, час вам показувати. Ну, якось не задалося в мене з цим набором, тому що відцентрувати я якось останнім часом не маю проблем відцентрувати роботу, а тут я щось відцентрувати не змогла. Ну, не знаю, сподіваюся, я це виправлю, коли оформлятиму у Пінкіп. Що ще? Такого, що ой, незвичайного. Подивіться, які цукерки тут на прев'ю. Відкриваю вам усі свої карти. І подивіться, які вийшли тут. В мене я щось заплуталася і пришила ось такі різні бісеринки, тому що все бісером вишивається. І на те, щоб мені було легко, тому що я не розклала увесь бісер за органайзером. Ну, це мої проблеми, проте все рівно кажу вам, як є. Поклали коричневу та білу нитку, мабуть, хотіли, щоб я пришивала усе це цими нитками. Проте це займає дуже багато часу, і я із задоволенням працюю із бісерною ниткою. До речі, в мене усе ось в такому чемоданчику зберігається для маленьких робіт. Тут вже буде дещо інше. Що ви побачите у вишивальному тижні, я сподіваюся, що він вже виходитиме. І ось дивіться, тут в мене бісер лежить, ось так ось все, що треба. Бісерна нитка в мене закінчується завжди часто, тому що я вишиваю у два склади. <clears throat> Бісер трохи, якщо не сказати дуже, штовхається, проте це для мене робить такий ефект, знаєте, як важко розмальовувати пряники. Не знаєте, то я вже розмальовувала пряники одного разу, і мені сподобалося, до речі, зроблю це ще. Але це не так вже й легко дається. І навіть звичайні такі аплікації, звичайні візерунки зробити оцим пакетиком з глазур'ю не дуже легко. Аж ніяк не легко. І саме мій штовхаючийся бісер зробив для мене цей ефект. Давайте подивимося ще. Ось тут ось я наче тої глазурі і малювала. Дивіться, тут в мене тут рівно, там, де стеклярус пришивається, ось тут рівно, а в мене ось вийшло хвилясто. Ну, мені здається, що це виглядає так натурально, наче я це робила глазур'ю. А в цілому набір вийшов. Ну, я рада, що завершила цю серію. Ця серія з осені в мене тягнеться. Я планувала у кінці лютого, наприкінці лютого завершити, а зараз вже кінець березня, проте все рівно добре, що так склалося. Цей перфорований папір я використаю у маленькому мілхілі, який вишиватиму підбором, бо ціна дійсно на мілхіл дуже велика і дуже багато чого хочеться, щось треба вишивати підбором. Наприклад, сюжети, де немає шарміків, можна вишивати підбором. Ну, проте це не точно, але подивлюсь, як вийде. Тож цей перфорований папір, до чого я кажу, стане мені у нагоді. Давайте подивимося на... Зараз фокусую камеру. Що йде іще у цьому, так, 2021 рік, це ось до війни вони випустили такий реліз новинок. Зараз сфокусую. Щось не фокусується аж ніяк. Чекайте. Ніяк не фокусується. Протру трошки. Все рівно. О, здається, краще. Тут такі пряничні люди, ось такі теж хата така, мені теж вона подобається, з сніговиком така велика, проте якщо там знов бісером усе, мабуть, подумаю, ялиночка. Ну, дуже красива така серія, така <clears throat> Класна така вона, знаєте, ну, класична, можна сказати так, тому що пряник цей це більш здебільшого святкова така, солодощі святкові, і <clears throat> серія ця така класична підійде і до будь-якої дерева, до будь-якої оселі. Мені так здається. І проте не кожен любить такі пряники, деякі люблять вишивати, деякі не люблять ані вишивати, ані їсти, деякі люблять і те, і те. Це знов на любителя. Зараз дивлюся, тут в мене так треба було зробити якось, а в мене вийшло ось такий вінок. І я не знаю, я вам чесно скажу, я не знаю, як то вийшло таке в мене, але мені подобається, як я тут зробила. Як у тому анекдоті, коли зробив не за схемою, дивіться, як в мене цікаво вийшло. Це про мене з цим домиком стеклярус з цього боку ліг рівно, з цього не дуже, ну я не засмучуюся. Як є, вже є, я собі сказала, як це вийде, так і вийде. Я рада, що в мене серія завершена і що я зможу взяти інші проекти. Цей наборчик я отримала в якості подарунку гри про Сувайка. Я вже не граю, на жаль, у ці ігри, тому що в мене нема часу, аж зовсім ніяк нема, нічого не встигаю, багато в мене роботи і тощо. Тож, все рівно у цьому сезоні вже нових, мабуть, не беруть учасників гри, проте я залишу посилання на гру про Сувайка і залишу, мабуть, тег, якщо не забуду. Завжди забувала ставити ці теги. Ось такий гарненький набір в мене вийшов. Дякую вам, що подивилися. Напишіть, будь ласка, бо там у Фейсбуці вийшла ціла дискусія щодо мілхілів. Я шукаю один набір з жабенятами. І під постом така величезна дискусія, чи вартує Mill Hill, чи не вартує Mill Hill часу, грошей та уваги такої великої, яку він має. Що це розкручений бренд, що це ще щось. Я нічого не буду казати, я вишиваю мілхіли, я їх теж не розуміла спочатку, аж ніяк. Проте треба спробувати, це правильно сказала, треба спробувати. Якщо цікаво, якщо ні, можна і не пробувати, кожному своє. Я їх вишиваю, вони мені подобаються, мені подобається результат. Результат завжди <clears throat> неочікуваний, завжди Краще, ніж усі прев'ю, усі відшиті роботи на світлинах. Ви бачите це в реальності, і це в будь-якому разі круто. Дуже красиво. Результат мені дуже подобається. Як воно виглядає у рамках, я маю на увазі великі мілхіли, це також супер. У мене стоять декілька, 4 завершені мілхіли, і я не скажу, що мені вони набридли. Вони дуже мені подобаються, тільки сьогодні вранці я їх із задоволенням наблюдала. <clears throat> Напишіть, будь ласка, свою думку, чи подобаються вам мілхіли, чи ви любите якісь інші, може, фірми. Напишіть, які саме фірми ваші улюблені, чому. Це буде дуже цікаво почитати і почути вашу думку щодо цього. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, щоб не пропустити нові відео. Усього вам найкращого, мирного неба, здоров'я. До зустрічі!